Вітаєм з Різдвом, з Новим роком вітаєм! Бажаєм вам щастя, здоров'я бажаєм. Хай серце радіє, душа хай співає, а настрій святковий весь рік не зникає. На дворі Різдво, у душах тепло, на небі зоря засвітилась. На дворі Різдво, даруйте добро, на світі дитя народилось. Цей добрий знак твори добро так, щоб янголи в небі раділи. Із неба крізь сміх хай сиплеться сніг, щоб щедро поля нам родили. Цей добрий знак твори добро так, щоб янголи в небі раділи. Із неба крізь сміх хай сиплеться сніг, щоб щедро поля нам родили. Маленьке дитя несе крізь життя всі наші бажання і мрії. Хай поруч завжди це світло зорі, любов разом віра й надія. Цей добрий знак твори добро так, щоб янголи в небі раділи. Із неба крізь сміх хай сиплеться сніг, щоб щедро поля нам родили. Цей добрий знак твори добро так, щоб янголи в небі раділи. Із неба крізь сміх хай сиплеться сніг, щоб щедро поля нам родили. Цей добрий знак твори добро так, щоб янголи в небі раділи, із неба крізь сніг хай сиплеться сніг, щоб щедро поля нам родили. Цей добрий знак твори добро так, щоб янголи в небі раділи, із неба крізь сніг хай сиплеться сніг, щоб Поля нам родили, щоб щедро поля нам родили.
Породила благодаті, непорочна Діва Мати Марія, породила благодаті, непорочна Діва Мати Марія, породила на сіні, Вифлеємській яснині, Йосип Діву потішає, повивати помагає Марії. Йосип Діву потішає, повивати помагає Марії.
Небесна зірка сьогодні сяй і про Різдво нам сповіщай, що Спаситель народився, в яслах на сіні людям з'явився. До Вифлеєму спішіть усі нині, Бога вітайте у бідній дитині. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом зірка ясна, світло засіяла. Над вертепом зірка ясна, світло засіяла, де Христос родився, звір поклонився, як чоловік пеленами у Я ще ніколи не бачив такої предвічної ночі, як сьогодні. Що це діє? Що це діється, що зорі світять на небі, а он там ніби вже світає. Ой, дивіться, що за чудо, зірка світить красно, ангели співають, світлом землю осіяють. Юрко, Романе, Микола, вставайте та вставайте, тут щось робиться. Ангели співають, небо світиться. Не бійтеся, бо я звіщаю вам велику радість, що стане радістю всього народу. Сьогодні народився вам Спаситель. О небесні духи, посланці неба, скажіть нам скоріше, що робити треба. Там Месія в Вифлеємі в яслах спочиває, поспішіть до нього швидше, він усіх приймає.
Темною нічку ангел явився, до пастирів встаньте, Бог вам родився, до вертепу поспішайте, там дитятко привітайте, Сина Божого, Сина Божого. Стаєм у полі, пастирі прийшли, мале дитятко, ясельця знайшли, рожденого честь віддайте, весело йому співайте, Богу своєму, Богу своєму.
А я почала тільки шукаю.
А що ми візьмемо з собою? Адже у нас немає жодного подарунка. Пустими руками станемо перед Господом.
Нехай кожен шукає, що доброго вдома має. Я подарую ягня для небесного царя. Масло, сир і ковбасу для дитини принесу.
А я принесу цілий мішок сушених яблук і грушок.
А я принесу телятко до Божого дитятка. Та швидше поспішаймо до Вифлеєму.
Поспішаймо до стаєнки, де лежить Ісус маленький, привітаймо рожденого і Марію, матір Його, привітаймо рожденого і Марію, матір Його. Бог Творець родився нині, не в палаці, а в стайнині. Всі царі, всі пророки, його ждали стільки років, всі царі, всі пророки, його ждали стільки років.
Приходьте, дорогі пастушки, маленький Ісусик чекає на вас. Не бійтеся, трусі, заходьте до бідного вертепу, щоб поклонитися Месії. Честь і слава тобі, Христе, що ти народився і за щастя всього світу в тілі об'явився. Ми, пастирі Божі, несемо, що можемо, щоб обдарувати дитятко Боже. Засвітило зірки, десять роду, йдуть три владики княчого роду. Золото, лада і миру, і з чистим серцем несуть в віру. Зірка світить над убогим вертепом, а ми шукали тебе, Господи, в красивому палаці. Однак Бог прийшов до людей і не, в- не на шовковому ложі, не в золоті, а в тихому бідному вертепі. Ісусе, прийми мій скромний дар, який блідне перед Твоєю величчю. Я кладу до твоїх ніг зерна гіркоти, що миром живуть.
А я несу тобі хвалу і свіжий запах ладану.
У Вифлеємі, у Вифлеємі весела новина. Пречиста діва, пречиста діва, породила сина. Христос родився, в яслах повився, ангели грають, царі вітають, пастирі співають, воли хвалять, чудо, чудо сповіщають. Христос родився, в яслах повився, ангели грають, царі вітають, ангели співають, боги хвалять, чудо, чудо сповіщають.
Над вертепом зірка світить, до вертепа йдуть діти, спішать діти з України серця віддати Божій дитині.
Вітаємо.
Вітай нам, зірка ясна мила, для нас щаслива та які ти на Христа визволяй. Тож веселімося, співаємо, Різдво Ісуса прославляємо, Він дасть усім нам все, що треба, і запровадить нас до неба. Тримаю ручки я на серці, моя душа, як хулюстече, зігріта теплотою Бога, у ній любов, а не тривога. Повітря ніжно обіймає, бо сам Господь благословляє. Мої думки, мої кохання, о Господи, прийми вітання. Ісусе милий, ми не багаті, дорогих дарів тобі не можем дати, та дар найцінніший, ніж миро, це віра серця, це любов щира. Земля юдейська – це Україна, вертеп побоїться наші серця, мир їм приносять, щастя з неба, і дяку Божій Мати Свята.
А в небі різдвяна молитва калини, а в ній наша віра, надія, любов до того, хто з іменем Божого Сина до кожного серця Сьогодні війшов.
Різдвяні троянди в букеті палають, дзвіночки пролили на світ голоси. Ялинки, красуні гірлянди веселі, запрошую в гості добра і краси.
Ми Ісусові клонились, заспівали разом, за вас тихо відійде, хай малий спочине.
Дуже сердечно дякуємо нашим чудовим акторам, дякуємо сестри Ані, сестра, які
Веселья вам озорного, веселья вам неземного и много всего такого в новом году. Идейного и съестного, душевного и родного, и много всего такого в новом году.